Ей, YouTube. З вами Double Dee, сьогодні ми починаємо грати з вами в That's Not My Neighbor, точніше продовжувати. Давно її не було. Перед початком попрошу поставити лайк, підписатись на канал, не забудьте увімкнути колокольчик і гарного вам перегляду. Перше, я думаю, спробуємо аркадний побити наш рекорд. Вже дуже давно не грав в Neighbor, я вже і не пам'ятаю, як в неї нормально грати. В принципі, не важка, думаємо, думаю, ми розберемось наново. Глорія. Окей, Identification card. Uh, сьогодні в списку є? Сьогодні в списку є. Другий поверх, перша кімната. Початку нормально, початку нормально, дата окей. Um, два, три, один. Банкір, банкір. Початка нормально, це все нормально. Другий поверх. Міч, Глорія, П. Зовнішність. М. Все нормально. Да, заходь, Глорія. З варіантів. А, Францелі. Рафтлін. тридцять чотири. шістдесят другий рік, все нормально. Початка нормальна, дата нормальна, зовнішність мені подобається. три чотири. Капуцин Рафтлін. вісімдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятсот дев'яносто шість. А, третій поверх, у неї по документам не то. Бо тут написано... А, ні, це правильно. Зовнішності. Все з нею нормально. Сьогодні ж в списку є, сьогодні в списку є. Єп. Заходь. Арнольд. Який в тебе другий, перший? Письменник, печатка нормальна, дата нормальна. Глорію ми якраз впустили. вісімдесят перший рік. двісті дев'ятнадцять. Арнольд Сміч. Наче з ним. Хтось щось бачить? Я нічого не бачу з ним. А зараз виявиться, що ми вже три допелгенгерів упустили. Даров, ти в нас Робертське.
Рабірський, Пічман, Шумейкер, другий поверх. Перший поверх, точніше, друга, друга кімната. вісімдесят третій рік. дев'ять. Ем, по зовнішності, наче з ним теж все окей. Або я вже неправильно щось роблю, або все окей. Якщо я, може, щось не так зробив, можете написати в коментарях. Селін. Ти в нас Селіна. вісімдесятий рік, Іллінойс, не Селіна нам треба. Модель, модель, перший поверх, четверта кімната. Селін. Що не так з вами всіма тоді? Може, все я правильно роблю. Оці квадратні сирі, сир, сиріжки. М. Та ні, знаю, все окей теж. Зараз виявиться, що просто всі доплгенери. І ми зробили максимально все не, все не так. А, Рафлін. Ну, по зовнішності в тебе все окей. Звісно. М. Ні. Ні, Рафлін, вибач, ти точно не проходиш. Маклой. А, по п'ятдесят восьмий рік, все нормально. А, неправильне число дев'яносто один, у нього дев'яносто шість повинно бути. А, мені треба на нього D D D викликати. True form. Перший раз в мене, по-моєму, таке.
Ще є можливо. Що в тебе з обличчям? Ем... До побачення. Не той варіант. Глорія. Підо, що тебе сьогодні в списку нема. М. тринадцять сорок шість. Давайте позвонимо. І повинна взяти трубку Анасташа. тринадцять сорок шість. Одразу позвонимо, щоб не було нічого. Анасташа. По документам нічого нема. Чого тебе немає сьогодні в списку? Окей, на роботу треба було піти. Анасташа, сімдесят третій рік. сімдесят вісім дев'яносто шість, п'ятдесят три шістсот шістдесят п'ять. Окей, два чотири, тут все окей. Е, лівий зелений, правий синій. Заходь. Заходь, наша. До речі, Френсіс. Е, Френсіс наш, скоріш за все, він батько Анасташі. Не цієї, але е, Анасташа. Е, скоріш за все, він її батько. Маклуй. три нуль три. Стівен, сорок два сорок два. Стівен, бери трубку. Я знаю, що ти вдома. Стівен, здоров. Окей, все окей. Тут у нас. Е, тут нормально, тут нормально. Е, третій, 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 третій. Рудбойс, Маклуй. Тут у нас більше нічого ми не зможемо нормально перевірити. Значить, з ним окей. Пише карт. Заходь, Маклуй. І ще ми з вами пройдемось по... Окей. Ем... Візьміть трубку. Скажіть, що я не впустив допелгенгера.
Ви поняли, да? Ми вбили двох. Минулий Маклой був допелгенгером. Що з ним було не так? А... Стівен Рафлін. Correct Elimination. Це Глорія наша. У нього щось з appearance було не то. Окей, давайте ще ми з вами в Nightmare. Мені дуже подобається. А що це у нас? Custom mode, а це Secret Level. Secret Level, а ну. Зараз знайдемо, як його відкрити. Нічого я не знайшов. Ми йдемо з вами в Nightmare Mode. Мені Nightmare більше подобається. Принаймні візуально. Milkman. Забув, а де ти? У нас у нас два, два чотири. А, Levitation шістдесят чотири, тридцять один. шістдесят чотири, тридцять один. А тут він живе за нас. А, окей. А, по бумагам тут окей, сімдесят третій рік. сорок сім, чотириста шістдесят чотири. Йок. Іначе йок в англійській це як типа йогурт, а він же ж milkman, а тут він поганий, типа, типа він тепер йогурт. А ну, які в тебе зуби? З зубами? Ем. Окей. Я все поняв з тобою, йог. Наш milkman. Іди. Він мене лякає. Навіть не лякає, більше напрягає. Три-три. Sharp Teeth. Нема Sharp Teeth. Uh, Pearson correct to this list. Бум. В нього нема гострих зубів.
Чому е, D D D, що в Nightmare моді, що тут вони в однаковій формі? Вони не змінюються. Вони реально не, не міняються. Вони як були такими в жовтих костюмах, так і залишились. Щось з цим D D D самим не так. Так, його шістдесят три, сорок сім. Муталіст. Велика посмішка. Пірсінг на очах. З тобою все окей. Заходь. Ти сьогодні в списку, по-моєму, я тебе бачив. Або ні. Турурурун. Трошки не вийшло. Щось з ним було не так. два один. Не поняв. А, другий поверх. Апартмент один на другому поверсі. Тут все окей. Другий поверх. сімдесят перший рік. Е, стоп, дев'яносто вісім. дев'яносто шість, тридцять два. А, Паук. Та ні, тут великі бівні. А, ліс. У нього тату погано видно. Сьогодні в списку. Заходь. Хай буде так. Що з ним не так? Що я не так роблю? Чому не так? Що я за... Що я практикую? А, другий поверх, перша кімната. Окей. Печатка. Окей. По шістдесят п'ятий рік. Вище. дев'яносто вісім, шістдесят чотири, шістдесят три, двісті тринадцять. Тут все окей. А...
Може трошки довше над ними сидіти. Що я не бачу, що. А, а, а що мені над, над, над ними довше сидіти? Якщо я не бачу нічого. Це хто? Це хто? Хоч якісь документи дай, будь ласка. Ліліс. Відьма. По шістдесят сьомий рік. Ліліс сімнадцять двадцять п'ять тридцять п'ять двісті сімдесят один. Тут все окей. Тут у нас перший поверх, відьма, все окей. Далі зуби є, чотири ока, три ока. А... Сьогодні в списку, сьогодні в списку. Все. Погнала. І зараз будуть руки, правильно? Того, що я щось не так знову зробив. Ні. Нічого не розумію. Я не знаю, давайте сьогодні якийсь день такий. Це буде коротке відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, не забудьте поставити колокольчик, натиснути на нього. І до наступної зустрічі в наступних епізодах.